восьмого травня дві тисячі двадцять другого року до Генеральної канцелярії Національного гетьмана України і українських земель, особисто до Національного гетьмана України і українських земель звернулись з поздоровленням та пропозиціями партизанські рухи українських земель Курської Народної Республіки, Брянської Народної Республіки, Воронежської Народної Республіки, Білгородської Народної Республіки, Руської Народної Республіки з поздоровленнями в День перемоги цивілізованого світу над фашизмом та з проханням добровільного приєднання до Великої України і створити разом Сполучені Штати України. До цього прохання приєднались партизанські рухи Української Кубані і Українського Криму. Національний гетьман України і українських земель вітає великий і світлий народний партизанський рух в сатанінській Російській Федерації. Боріться і перемагайте бісовські сили Російської Федерації. Відновлюйте Православну Церкву України на всій території Російської Федерації. Відновлюйте православну, вільну і демократичну Росію, створену нашими святими предками, князями київськими під святими дзвонами Київської Софії і Київської Печерської лаври. Прибирайте і піднімайте, і підмітайте рабство. Знищуйте монгольський менталітет, окупаційні військкомати і контори Еф Ес Бе. Ремонтуйте та фарбуйте залі-, <clears throat> залізничні дороги, що везуть військову техніку в Україну, везуть на загибель ваших дітей в Україну. Знищувати Київську Русь, материнську пуповину Росії, знищувати культуру, православну церкву України і святу славу предків, князів київських, гетьманів України.
Чим більше і славніше діють партизани на Російській Федерації в ім'я волі і слави, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тим менше загине людей і воїнів світла в місті Герої Маріуполі і на інших фортецях і фронтах правди України. Будьте з правдою і Україною. Ви героїчний партизанський рух, і ми звільнимо Крим, Донецьк і Луганськ. І звільнимо і відродимо знищену Росію. Відродимо батьківщину росіянам столицю і оберемо демократичного президента Росії. І піднімемо сонце, щасливе сонце Росії. І це в руках усіх партизан Російської Федерації, партизан Криму і Кубані, Воронежа і Курська, Белгорода і Брянська. Національний гетьман України і українських земель з вами. Ви герої. Слава Україні! Вітаю всіх з перемогою над фашизмом і бажаю славної перемоги над рашизмом. З нами Бог і славні воїни України, воїни Бога і світла. Чекаємо ваш бій, славні партизани Російської Федерації, Криму і Кубані. Ваша слава зачекалась вас.